Росія тестує обороноздатність країн НАТО в Європі. Росія тестує спроможність приймати радикальні рішення, якщо вони будуть порушувати повітряний простір. Вони це роблять своїми провокаціями, дронами, літаками і так далі. І на сьогоднішній день, на жаль, немає чіткої позиції, однієї позиції на все НАТО щодо того, як діяти у випадках, коли Росія ці провокації робить. І е, ми зараз все розберемо, але мені однозначно здається, що недостатня реакція е, в більшості країн НАТО в Європі, е, недостатня реакція на те, що робить Росія. Саме тому ми щоденно бачимо все нові і нові провокації. І ми давайте про це поговоримо. Це дуже важливо для всіх українців, які проживають в Європі, та для всіх українців, які проживають в Україні. Бо однозначно, якщо е, якісь е, неприємні ситуації почнуться на території Європи, то в такому випадку, скоріш за все, допомога Україні буде максимально обрізаною, бо Європа захоче озброїтись самостійно або вже цю зброю якимось чином використовувати. І це, звісно, що вплине в тому числі і на український фронт, і на українців, які в Європі проживають. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас за таку, друзі, підтримку. По-перше, Зеленський заявляє, що Путін використовує різні далекобійні типи дронів, щоб подивитись стан готовності Європи. І ми бачимо, що ми бачимо ситуації, коли в Європі дрони, які коштують по десять тисяч доларів, збивають ракетами, які коштують по декілька мільйонів. І все. Зараз я не знаю, чи проходить якась активна підготовка до майбутніх провокацій, чи не проходить, але, але ситуація от така. Макрон дуже і дуже детально прокоментував цю ситуацію в інтерв'ю Франце двадцять чотири. Він сказав, що НАТО має активізуватись на сходинку вище в разі нових російських провокацій, але без відкриття вогню. Як він каже, це означає, що якщо хтось знову вас провокує, ви повинні реагувати трохи сильніше. Але зіткнувшись з цим випробуванням російської армії, ми не збираємось відкривати вогонь. Зараз ми оцю Макрона заяву розберемо, а потім перейдемо до одної дуже цікавої статті, яка проводить паралелі між сьогоденням, тобто між ситуацією Європи та Росії в лиці Путіна і ситуацією тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, де були замішані нацистська Німеччина, Європа, Чехія і так далі. Бо це, це все дуже насправді схоже, і вони роблять все те саме. Причому роблять все те саме, наприклад, та сама Франція. Макрон додав, що важливо показати Москві, що ми знаємо, як захистити Україну і продовжуємо захищати наш повітряний простір. Ми не можемо допустити, щоб у Путіна закріпилась ідея, що Польща, Естонія чи Румунія перебувають в слабкій ситуації, тому що наступний етап – це Німеччина, а потім і Франція. Макрон також привітав новий підхід Дональда Трампа до України і висловив сподівання, що заяви США ем, посилять колективний тиск, щоб підштовхнути Росію за стіл переговорів. Це, коротко, якщо так сказати, це умиротворення, умиротворення е, агресора. І от, власне, виходить е, стаття в журналі El Espresso, і там на обкладинці російський триколор, рука піднята доверху і заголовок «Хайль Путін». Про що йдеться? Простягнута рука віддає нацистське вітання, але замість кольорів Третього рейху – російський триколор. Таким чином, італійський е, тижневик проілюстрував редакційну статтю, в якій йдеться про небезпеку гібридної війни Путіна, загрозу європейським кордонам і підтримку ультраправих рухів, які виступають проти Європейського Союзу. І це сили, які, е, скоріш за все, покликані розвалити Європейський Союз з середини. Точно так само, як і єдність НАТО. Ель Еспресо закликає не повторювати помилок, допущених з Гітлером. Мир не купиш капітуляцією, замаскованою під дипломатією. тисяча дев'ятсот, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Європа обрала умиротворення, превентивну капітуляцію, замасковану під дипломатію. Сьогодні ми опинились на подібному роздоріжжі. Урок Судетської області говорить нам, що кожна невдача лише підживлює нові претензії. Росія не нацистська Німеччина, а Путін не Гітлер. Проте логіка територіальної експансії, зневага до загальних правил, інструментальне використання страху дуже нагадують ті темні роки. Питання, яке ми повинні задати собі, чи зможемо ми відреагувати, поки не стало занадто пізно. Тому що історія не, не прощає тих, хто воліє забути. Така от, на мою думку, це досить е, м, красномовна стаття, особливо коли вона виходить в Італії. Нагадаю, що Італія була якраз в Другій світовій війні е, фашистською країною, де також і вона виступала на стороні Німеччини, власне, в цьому всьому. І вони, як ніхто, знає, е, що буває, коли фашисти приходять до влади.
І на раді, на, на, якби на е, ряду з цим є ряд нових провокацій, в тому числі і біля кордонів Сполучених Штатів Америки. Це називається, друзі, докерувалися. По-другому назвати це не можу. Е, по-перше, через появу російських військових літаків, що діяли в зоні П П О Аляски, США піднімали в повітря літак Д Р Л В Е три, паливнозаправник та кілька винищувачів, повідомляють ЗМІ. І що було? Мова йде про два борти Ту дев'яносто п'ять М С з аеродрому Українка, які діяли під прикриттям двох винищувачів Су тридцять п'ять. Вони здійснили тренування в акваторії Берингового моря поблизу берегів Аляски. Тобто Росія вже перевіряє також і готовність Сполучених Штатів Америки після е, заяв того самого Трампа, який сказав, що ви в Європі там собі розбирайтесь самі, бо нас відділяє океан. Але Трамп, напевне, географію не дуже добре вчив, і він не знає, що Росія насправді з Сполученими Штатами Америки має е, спільний кордон якраз то на Алясці. Їх від, відділяє не океан, а відділяє маленька протока, яка в зимі взагалі замерзає, і там можна перейти е, без жодного плавання з одного континенту на другий. Е, далі. Тим часом Туреччина відправила до Литви літак з радарами після порушень повітряного простору країн НАТО дронами і літаками е, Р Ф. Тобто бачимо, що Туреччина також в, зараз починає включатись і починає, так як Туреччина є членом НАТО, і вони, е, Туреччина, як ніхто, добре знає, як поставити в таких ситуаціях Росію і Путіна на місце. Бо нагадаю, що в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли такі провокації відбувались на кордоні Туреччини, Туреччина просто збила російські літаки, і після цього вони вже нікуди не залітали. Чи може Туреччина зробити щось подібне другий раз? Дуже легко, бо в, ми бачимо, що Ердоган е, в таких ситуаціях не дуже сильно е, панькається з ними, не грається в цю дипломатію, а просто е, попередив, залетіли ще раз, збив. І отак це все відбувається. Е, також прямо зараз турецький літак вилетів на розвідку над Чорним морем. Для того, напевне, щоб подивитись е, стан, е, ситуацію, провірити так на, е, на сьогоднішній день, що там відбувається. Далі, ще одна провокація була також, вже друга, в, над Данією, бо знову кружляли безпілотники, ті, які декілька днів тому також кружляли, а потім десь безслідно самі по собі зникли. І особливо тривожно, що вони літали в місцях базування еф шістнадцять та еф тридцять п'ять. І е, В країні можуть оголосити надзвичайний стан. Що найцікавіше, в Данії також сказали, що другий раз, що вони не змогли збити ці безпілотники, і вони знову десь зникли. Така от історія. Тобто бачимо, що це якась така не дуже смішна гра, яка просто зараз відбувається на території Європи. І тепер фактично кожної ночі е, можуть бути якісь подібні ситуації то над однією, то над іншою країною Європейського Союзу. При цьому Польща, Євроектів передає, що Польща готується збивати російські дрони над Україною без згоди НАТО або Європейського Союзу. Бо Польща, як ніхто, добре розуміє, що е, рішення НАТО або рішення Європейського Союзу в цьому випадку є не дуже доцільними, бо дрони, коли залітають на територію Польщі, то вони падають на територію Польщі, а не, наприклад, на територію Німеччини, е, чи Бельгії, чи Нідерландів, чи Франції. Вони падають саме на територію Польщі. І е, французи чи німці не можуть фактично вирішувати, де і як полякам захищати свою територію, якщо НАТО на сьогоднішній день не може знайти консенсусу і збивати е, оці незаплановані об'єкти в польському повітряному просторі е, так, щоб це не заважало життю і безпеці громадян Польщі. Газета «Виборча» м, також повідомляє окремо, що Польща планує збивати російські дрони та ракети не тільки над Україною, а навіть над Білоруссю, і що зараз вже готується відповідний законопроект. Чи будуть вони прийняті, чи будуть прийняті такі рішення, дуже цікаво, але однозначно такі рішення, якщо вони будуть прийняті Польщею, вони будуть показувати справді рішучість польської влади до жорстких дій за порушення їх повітряного простору. Тож будемо слідкувати за подіями, друзі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім, як завжди, гарного дня, до нових зустрічей.